Академія Just to Trade. Вітаю вас, шановні трейдери, на черговому навчальному ролику MetaTrader п'ять. У цьому відео ми з вами розглянемо відкладені ордери, трейлінг, стоп і алерти. Почнемо з відкладених ордерів. Бувають кілька типів ордерів та різних сценаріїв їх застосування. Для знайомства з теорією звернемося до довідки. Натискаємо «Довідка», виклик довідки, розділ «Торгові операції», розкриваємо та вибираємо загальні принципи Basic Principles. Промотуємо до середини статті. Тут бачимо графічне відображення того, як і в яких сценаріях потрібно використовувати той чи інший ордер. Наприклад, Buy Stop. Ми маємо поточну ціну. Ми плануємо, що щодо неї ціна зросте до певного рівня, проб'є його і продовжить своє зростання. Ось на цьому рівні ми десь встановимо наш Buy Stop. З Buy Limit зворотна ситуація, поточна ціна. Ми плануємо, що вона опуститься до певного рівня, від нього відіб'ється і змінить тренд на висхідний. І тут цьому рівні. Також є дві особливі заявки Buy Stop Limit і Sell Stop Limit. Принцип їхній наступний: ми плануємо, що ціна зросте. Протестує тут рівень, відіб'ється і потім із другого разу його проб'є. Де Buy Stop Limit у нас позначка, наша угода не виконається. Вона лише активується, тобто умови будуть виконані. А виставиться вона лише тут, де виставлено Buy Limit. Ціна дійшла, активувалася, виставилася. Так само у нас Sell Stop Limit. Ціна опустилася. На цьому рівні ордер активовано та виставлено звичайну заявку Sell Limit на продаж. З теорією завершили, перейдемо до практики. Для виставлення відкладеного ордера вибираємо в огляді ринку інструмент. Правою кнопкою «Новий ордер». Виконання по ринку змінюємо на відкладений ордер і дивимося. Ми вважаємо, що ціна щодо поточної опуститься до певного значення та піде вгору. Вибираємо для цього Buy Limit, він є за замовчуванням, задаємо ціну. Можемо встановити стоп-лосс та take profit, які будуть застосовуватися до відкритої угоди, та натискаємо «Розмістити». Ось у нас виставлена лімітна заявка. Зверніть увагу, що всі відкриті угоди знаходяться вище за рядок стану нашого рахунку. Усі відстрочені ордери нижче рядка стану рахунку. Після виставлення ми можемо пересувати цей ордер. Зауважте, якщо до виконання ордера залишається менше ста пунктів, з'являється зелений сигнал. Якщо більше, то жодних візуальних сповіщень для нас немає. Дивіться, менше ста пунктів з'явилося. Тепер ми можемо зняти цей ордер. Другий варіант – це виставлення відкладеного ордера на самому графіку. Вибираємо певний рівень. Натискаємо біля нього правою кнопкою. І нам пропонують за промовчанням виставити заявку Sell Limit, тобто ціна дійде до цього рівня і відкриється на продаж. Або можемо через додаткове вікно торгівлі виставити Buy Stop. Ціна сягне цього рівня щодо поточної, проб'є і піде вище. Ми з вами виставимо такий Sell Limit. Так як наш Sell Limit виставлений менше ніж на сто пунктів від ціни, ми бачимо зелене попередження. Якщо хочемо прибрати цей ордер, клацаємо хрестик у його рядку. І третій варіант – це виставлення через глибину ринку. Раніше ми використовували іконку торгівлі в один клік, а поряд, ліворуч від неї є глибина ринку. Активуємо її та дивимося. Ціни, які йдуть поспіль, та кількість, яку ми можемо купити чи продати за тією чи іншою ціною. Тут є деякі прогалини.
Тобто за цією ціною у нас зараз немає можливості ні купити, ні продати. Якщо нам потрібно бачити повну склянку, тобто щоб усі заявки були з можливістю угоди, то для цього натискаємо правою клавішею і робимо розширений режим неактивним. Наразі ціни можуть йти не по порядку. Дивимося, ціна може опуститися до цього рівня, і тоді ми купимо. Для початку виставляємо кількість. При необхідності можемо виставити стоп-лосс і take profit у пунктах щодо ціни покупки. Нехай це буде сто пунктів. Наводимо курсор на Buy Limit і нам показують одного лот, євро-долар за такою-то ціною, стоп-лосс на сто пунктів нижче за ціну, таке прибуток на сто пунктів вище. Також можемо вибрати тут поряд Sell Stop, буде показано параметри такої угоди. Ми вибираємо Buy Limit і бачимо, ось відкладений ордер, його стоп-лосс і take profit. Ми можемо їх пересувати і помітити, що діапазон цін, який ми з вами обрали, різниця, вона завжди зберігається при пересуванні самої відкладеної заявки. Далі ми ознайомимося з вами із трейлінг-стопом. Давайте відкриємо позицію і на її прикладі покажемо, як він працює. Trailing stop – це той же стоп-лосс, який ми ставимо в збитки, він буде рухатися за ціною. Вибираємо нашу угоду, права кнопка, вибираємо Trailing Stop. Чи секції торгівля. Trailing Stop. І ставимо, припустимо, п'ятнадцять пунктів. Поспостерігаємо за графіком. Ось ціна піднялася на п'ятнадцять пунктів і у нас виставився стоп-лосс. Тепер стоп-лосс буде рухатися за ціною, зберігаючи діапазон п'ятнадцять пунктів. Якщо ціна опуститься до зазначеного стоп-лоса, наша угода буде закрита. Ми бачимо, як наш стоп-лосс переміщається за ціною. Ось, щойно ціна опустилася до стоп-лосс та угода відбулася. І останнє, що ми з вами розглянемо, це алерти. Алерти, за фактом, це звукові сповіщення. Тобто при досягненні певного рівня ви отримаєте оповіщення. Ніяких спрацьовувань угод не відбудеться. Тобто ви самі вирішуєте, що робитимете в тій чи іншій ситуації. Якщо у нас ціна підніметься до цього рівня, натискаємо праву клавішу «Торгівля», «Алерт». Нам одразу ж прийде звукове сповіщення. Зараз поставимо так, щоб умова виповнилася, опустимо нижче. І ось таке звукове сповіщення ми отримали. Далі ми відкриваємо свій термінал і дивимося, потрібно щось робити у цій ситуації чи ні. Алерту можна видалити у будь-який час, натиснувши на неї правою кнопкою.